Мої вітання в ефірі. Інформаційна програма «Южненські новини». У студії Катерина Погребняк. І далі коротко про основні події в місті. Обновка серед технічного обладнання ОПЗ. Волейбольний клуб «Хімік» утримує лідируючу позицію у чемпіонаті України. На Одеський припортовий завод нещодавно з Германії привезли новий пристрій – сучасну електротехнічну лабораторію. Стара вже перестала задовольняти потреби підприємства. Як працює новітня техніка, знає Олена Горіна.
Будь-яке виробництво завжди залежить від технічного прогресу, тому сучасні підприємства постійно оновлюють свою матеріально-технічну базу. В цьому напрямку ведеться активна робота і на Одеському припортовому заводі. Нещодавно серед новинок, придбаних підприємством, стала пересувна електротехнічна лабораторія. Стара лабораторія відслужила у електроцеху майже 16 років, тому придбання нової – питання дуже актуальне.
Скажем так, не старая лаборатория, та, которая у нас была, 16 лет она прослужила, и как бы она на ходу и работает, в общем-то, достаточно хорошо. Но так как время на месте не стоит, и новая машина, в ней новые методы, которые позволяют нам значительно быстрее определять трассы кабельных линий, повреждения, которые на них возникают, а это как бы достаточно важно для производства.
Нова електротехнічна лабораторія прибула на завод з Германії. Її переваги вже оцінили працівники цеху. Оснащення сучасної пересувної лабораторії дуже відрізняється від старої, але, незважаючи на досвід роботи на такому обладнанні, фахівцям все одне довелося навчатися.
Здесь есть это вот и способы определения повреждений, новые технологии. Вот, и очень важно здесь есть S на Ч, это вот высокочастотные кабеля испытывают эти сшитый полиэтилен. Вот, и также здесь переменка есть. Сейчас тоже не столь важно для испытывания там шины, все такое. Принцип почти один и тот же, ну просто тут новее, немножко надо подучиться, все такое. Приезжал человек, это самое, нам немножко мы подучились, все такое. Ну, вроде бы ничего, нормально.
Пересувна електротехнічна лабораторія не єдине обладнання у списку придбаних новинок. Матеріально-технічна база газорятівного загону ОПЗ теж поповнилася новою сучасною технікою, якою саме ми розкажемо вам у наших наступних сюжетах.
Далі новини для шанувальників спорту. 13 листопада вольову перемогу на виїзді здобув южненський баскетбольний клуб «Хімік». У Франції наша команда з рахунком 76-73 перемогла місцевий «Діжон» та здобула другу перемогу поспіль у турнірі ФІБА Єврочелендж. Волейбольний клуб «Хімік» впевнено вступив у боротьбу за третій поспіль титул чемпіона України. 10 та 11 листопада наша команда зіграла дві гри на виїзді з одним із своїх головних суперників – «Сєвєродончанкою». Про результат зустрічі дивіться далі.
Перша гра третього туру чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги видалася для підопічних Сергія Голотова досить легкою. Серйозну боротьбу команди показали лише у першій партії, яка закінчилася з рахунком 25-22 на користь «Хіміка». Другий сет найневдаліший для сєвєродончанки. Ще до першої технічної перерви підопічні Сергія Голотова вириваються вперед 8-1. В подальшому «Хімік» зберігає лідерство і виграє партію із рахунком 25-12. У третій партії лише на стартовому відрізку команди йшли майже з однаковим рахунком 8-7 на користь «Хіміка». Після цього наша команда почала повільно, але досить впевнено схиляти перемогу на свою сторону 11-7, 16-9. Далі южниці лише збільшили відрив. Свисток арбітра і 25-15. У підсумку 3-0 на користь «Хіміка». Впевнена перемога.
Девчонки очень хотели выиграть, поэтому перегорели, я бы так сказал. Не справились со своими, как говорится, эмоциями. Если сказать честно, все-таки «Химик» по подбору игроков довольно-таки приличная команда, очень хорошая. У них все 12 человек практически равноценные. Поэтому там тренеру есть кого заменить, где лавировать составом.
Сыграли так, как должны были играть. Так, как должны были играть. Борьба только в первой партии, остальные партии четко сыграли по схемам, которые планировали и которые наигрывали. Вообще без проблем было.
Не такою вдалою видалася гра наступного дня. Суперниці «Хіміка» були рішуче настроєні на перемогу. У першому сеті сєвєродончанка вже з перших розіграшів показала серйозність своїх намірів. Добившись переваги ще на старті, команда-суперник збільшила перевагу до 7 очок вже до другої перерви. Саме в цей момент наша команда збирається силами і у запеклій боротьбі схиляє рахунок на свою користь – 25-24. Друга партія розвивалася за тим же сценарієм, що й перша. До другої технічної перерви 16-9 на користь сєвєродончанки. Але переломити хід гри нашій команді на цей раз не вдалося 25-20. У матчі 1-1. Третя і четверта партії для вихованок Сергія Голотова закінчилися поразкою з результатами 25-22, 25-21. У підсумку 3-1 на користь сєвєродончанки. Слід зазначити, що це перший програш «Хіміка» на виїзді у чемпіонатах України за два сезони. Останній раз южненська команда програвала на чужому майданчику у Луцьку 1 квітня 2011 року.
Сегодня вышли более, как говорится, с холодной головой. Особенно, так сказать, первая партия такая тягучая была, 26-24. Это все-таки немножко охладило. Но За счет настроя все-таки, я думаю, мы и выиграли эту игру.
Да, абсолютно ничего не получилось, не сыграли лидеры наши. К сожалению, не дали хорошего приема. Абсолютно. Я думаю, что это причина первая, это плохой прием и плохая подача. И это те компоненты, на которых я обращал внимание на сегодняшний день. Но, к сожалению, так сложилось. И борьба была, даже при такой не очень хорошей нашей, далеко нехорошей игре, мы могли бы и выиграть и третью партию, и в четвертой могли побороться. К сожалению, пока с перепадами играем. Хотелось бы, конечно, чтобы все выигрывать, но всякое бывает. Я думаю, немножко подустали мы с перелетами, с переездами, как бы участие в кубковых играх может. И вы знаете, мы там морально, наверное, дрогнули, выиграв вчера легко игру. Думали, что сегодня такая игра будет. Хотя предупреждали мы, весь тренерский состав предупреждал, что будет игра не такая, команда так не будет играть. Позволили сопернику так играть. После того, как они разыгрались, домашние стены, зрители, очень тяжело было остановить.
Таким чином, після шести зіграних матчів «Хімік» набрав 15 очок і посідає перше місце турнірної таблиці. 24 та 25 листопада южненці прийматимуть четвертий тур чемпіонату України на своєму майданчику. «Хімік» зійдеться з тернопільською командою «Галичанка ТНЕУ». Після тривалої перерви гандболісти «Портовика» провели зустріч на домашньому майданчику. У гості до южненців завітав серйозний суперник – луганський «Буревісник». Проте, як і очікувалося, впевнену перемогу здобули господарі.
Після тривалої перерви гандбольний клуб «Портовик» знову порадував своїх вболівальників домашньою грою. У гості до южненців завітав луганський «Буревестник». Фаворитом зустрічі були господарі, але відсутність достатньої мотивації южненських гандболістів відразу позначилась на ході гри. Попри те, що портовики виграли першу половину гри з рахунком 18-14, гра господарів явно бажала кращого. Проте вже в другій половині матчу якість гри южненців покращилась. І це і позначилось на різниці у рахунку, яка впевнено досягла двозначної. Далі Олег Сич випустив молодих виконавців. У підсумку «Портовик» здобув впевнену перемогу 34-25. Заслуженою перемогу южненців вважає і наставник команди гостей.
Если касается игры команды Луганска, то первый тайм, наверное, можно записать нам в актив. Он для зрителей был более интересный. Реализация игровых моментов была повыше. Мы проиграли его 4 мяча. Ну, я, в принципе, обыграть команду «Портовик» дома для команды нашего уровня довольно сложно. Ребята совершенно молодые. И, команда «Портовик» известная фирма, которая одерживала победы не над такими командами, как наша, хотя я не хочу, не умаляю достоинства наших ребят абсолютно.
Ну, первый тайм прошел неплохо, потом, вы видели, мы сделали замены для того, чтобы можно было готовить и ребят, которые остаются на скамейке, их 16 человек приезжает. Проигрывали больше 10 мячей, соответственно, <clears throat> замены сделал и Портовик у себя. Ну и вот поставили маленькую задачу за 7 минут там отыграть, чтобы уехать, и нам забили меньше 10 мячей. Это удалось, мы брали минутный перерыв и видели. Это нам удалось, а было 8, обидный последний гол. Не хватило минутного перерыва, там я уже их использовал, если бы можно было, то можно было довести игру, там, допустим, ну, до 7 мячей, возможно. Я поздравляю Портовик с заслуженной победой. Ну и по нашей игре, по игре нашей команды есть и положительные, и отрицательные стороны, которые подлежат анализу. Ну и, соответственно, будем тренироваться и ждать Портовик у себя в гостях в декабре месяце.
Олег Сич залишився незадоволеним мотивацією на гру власної команди та низькою реалізацією атак під час виходів один на один.
Немножко так было где-то, может, в сознании игроков, что должна команда выиграть в любом случае. Вот. То, что нас настораживало, то, что мы, в принципе, и боялись, да, установка была, что надо серьезно настраиваться на эту команду. Команда серьезная, команда непростая. Вот. Команда в прошлом туре проигрывала первый тайм Будивельнику 4 мяча, все-таки команду обыграла. Вот. То есть непростая команда. Что и получилось где-то в начале какая-то сумбурная игра в защите. Вот. Не было четкости. Много пропустили, я считаю. И самое страшное то, что у нас были проблемы, если раньше это реализация моментов в задней линии, то сейчас почему-то возникла проблема с реализацией с передней линии. То есть это было видно в игре с Политехником, это было и сегодня видно, что мы очень много не забили голов выходов один на один. То есть с позиции стопроцентной, казалось бы. Вот, если где-то сзади нас уже мы подтянули, результат у нас получше, процент получше стал и реализация моментов, то в прошлом туре, в этом туре, я уже так посмотрел статистику, были проблемы с реализацией моментов один на один. Вот. Но где-то во втором тайме за счет того, что где-то соперник сделал очень много потерь в игре, вот, мы сделали меньше потерь намного. Вот, мы сумели сделать переходы, контратаки, то есть и уже потом уже сейчас счет стал плюс 10, уже стало легче играть, конечно. То такое. Но, в принципе, в целом, качеством игры я не сильно доволен. Ребята должны понимать, что каждая игра очень важна, не надо себя беречь там. Я понимаю, что где-то, может, есть вопрос, там, травму не получить, то есть где-то кто-то сохраняется. Здесь нельзя, это Нельзя это делать. Надо играть до конца, надо отдавать полностью, отдавать себя полностью игре. Что сегодня, я еще раз говорю, в первом тайме этого не было. Вот во втором уже было видно, что эта команда, что-то где-то ребята начали понимать, для чего они там находятся на площадке. Вот. В первом тайме этого не было.
Також триває підготовка южненської команди до гри у Норвегії проти Драмена у рамках Кубку виклику, яка відбудеться 24 листопада.
Мы готовимся уже, конечно, к Норвегии, то есть к Кубку с норвежской командой. Вот, мы команду смотрели, команда быстрая, скоростная, играет тоже двумя составами, играет быстрый гандбол, молодая команда, бегущая, поэтому у нас другого выхода нет, мы уже начинаем к этой команде готовиться, вот, поэтому наигрываем уже эти варианты.
На даний момент «Портовик» перебуває на третьому місці у турнірній таблиці. У наступному турі на южниців чекає ще одна домашня зустріч 16 листопада проти броварського «Будівельника».
Вдруге поспіль на домашньому стадіоні футбольний клуб «Реал Фарм» не порадував своїх вболівальників ні голами, ні здобутими очками. У зустрічі проти черкаського «Славутича» нашій команді не вдалося відігратися та вибороти хоча б нічию.
Тривають змагання у другій лізі чемпіонату України з футболу. На міському стадіоні зустрілися южненський «Реал Фарм» та черкаський «Славутич». Обидві команди борються за високі місця у турнірній таблиці, тому даний матч був принциповий. Стартовий відрізок гри пройшов під контролем гостей. Вже на третій хвилині лише чудова гра голкіпера южненців не дозволила гостям відкрити рахунок. Проте вже за 2 хвилини м'яч побував у воротах господарів, але не був зарахований через офсайд. І все ж черкаська команда добилася свого. За фол захисника «Реал Фарму» у власному штрафному арбітр без вагань вказав на точку. Пенальті чітко реалізував Тарасенко 0-1. У відповідь южниці створили декілька небезпечних моментів, проте рахунок залишився незмінним – 0-1 на користь гостей після першого тайму. Незважаючи на всі намагання южниців забити гол та здобути очки, мінімальну перемогу здобув черкаський «Славутич». Наступний матч вдома южненська команда проведе 24 листопада проти ФК «Єдність».
Це була остання інформація випуску. На цьому ми з вами прощаємося. Наступний випуск новин дивіться в п'ятницю 16 листопада. До зустрічі на нашому телеканалі.